Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Хто хоче зі мною сьогодні провести деякий час на кухні, то запрошую подивитися відео. І з самого ранку замішую хліб. Рецепт є на моєму каналі. Нещодавно я пекла хлібину, знову у мене є сироватка, знову я отоплювала сир і буду на ній я замішувати тісто. Дріжджі вже в мене тут є. Це для моїх підписників, які не дивилися відео про хлібинку. Під відео я рецепт напишу. Грам двадцять-двадцять п'ять дріжджів, півлітрова баночка тепленької сироватки і цукор. Тепер я додаю сюди олію. Я на око додаю. Ну, а для вас скажу, що грам сорок десь олії в тісто. Столова ложка смальцю, смалець власного виробництва. Купила на базарі здір і зробила я смальчик. Ну, тепер додаю ж. От. Сіль за смаком. І одне яйце сюди увіб'ю. Можна без яйця, а можна і з яйцем. Тепер замішую. Мене, ай, куди ж я примостить? Мене запитували, скільки борошна йде. Я його ніколи не важу, дівчатка. Ось беру і замішую. Є рецепти, в яких потрібно певну кількість борошна, а є рецепти, в яких ось так. Додаємо борошно і замішуємо. Так, як раніше і наші мами, бабусі замішували, вони не важили. А ви вже на мене не сердьтеся, не сердіться, <laughs> не сердіться, що я вам не кажу, скільки ж цього борошна йде. Ось бачите, е, просіяла борошна ж в миску, а тепер з миски беру я, ну, беру я склянкою та й додаю на око, та й замішую. А хто перший раз буде місити тут, беріть, пробуйте. Раз, другий раз, та й тоді самі зрозумієте, скільки треба. Замішую я тісто, буде в мене хліб сьогодні свіжий. Сьогодні я формуватиму не хлібиною, а булочками. І хлібину можна різати.
От. Але булочками наче більш зручніше виходить. Доки тісто підходитиме, я хочу е, зробити два бутильки капусти. Робитиму я капусту за тим рецептом, який я в минулому році вам показувала. Та в минулому ж наче. Водою заливати у бутильках, е, сіль і цукор прям в бутильки додавати. А тоді три дні воно постоїть при кімнатній температурі, укваситься і доволі е, смачна виходить капуста. Ми в минулу зиму, ви знаєте, як підсіли на таку капусту, то я оце цілу, цілу зиму її і робила. Зразу я нашаткую капусту, тільки не знаю, чи вручну буду шаткувати, чи на шатківниці. Зразу вирішу. Тепер моркву я капусту натираю на тертушку, це для моркви по-корейськи. Так. Тепер перемішаю її, не, не жмакаю, а так, легенько, щоб морква перемішалася, змішалася із капустою. Тісто підходить, а я збираю інгредієнти для капусти і те, і все те, що потрібно. Сіль, сіль, цукор. Зразу ж прилаштую. Сіль, цукор. Ось так. І вода. Ой, з відром. Ви вже ж вибачайте, я витягла е, з колодязя води та й тягну його ось, ось сюди. Починаю я капусту вкидати в трьохлітрову банку. Капусту я не натоптува-, не натоптуватиму. Знаєте, як ось так капусту солиш, а тоді ж гарно топчеш. А це так, щоб вона там не натоптана була, а трохи вільненько. Ось так. Трохи тільки ми притоптуємо її. Трохи. І знову докидаємо. Тоді набираю, набираю я столову ложку солі, ось такою гарною гіркою насипаю. І дві столові ложки цукру вже ж такі. Не з такою горою, як сіль, я набирала. І витягла з колодязя звичайну воду.
І холодною, не кип'ячою водою я тепер заливаю капусту у банці. Допомагаємо так воді, воді туди пролиться аж до самого низу. Ось. Тепер я банки з капустою накрию марлею і залишу на кухні отут, щоб вона уквашувалася. Бутильки з капустою я накриваю ось так марлічкою, ставлю в миску, і вони тепер стоятимуть, капуста, вірніше, стоятиме і буде уквашуватися. Скільки днів вона буде уквашуватися, це все залежить від температури приміщення. Ну, зазвичай у мене вона стоїть три дні. Кожен день і на протязі ж дня, не один раз на день, я оце так же ж проштрикую капусту в банках, але ж якщо ножем, то обережно, щоб банку не розбити, або в мене там є дерев'яна шпажка, то нею я її можу проштрикувати. Через три дні, як капуста вквасилася, я капроновою, капроновими кришками банки накриваю і ставлю, ставлю в холодильник. І ми її починаємо їсти. На обід, на обід смажу собі карасика. Це в мене карасик шкварчить. Чоловік спіймав. То буде мені оце на обід смачний карась. А тим часом, як стоїть, уже уквашується моя капуста і шкварчить карась на сковороді. Тісто на хліб вже підійшло. І можна його викачувати. Як я вам вже сказала, зроблю я з цього тіста булочки хлібні. От. Або й не знаю, ви знаєте, мабуть, з половини тіста я зроблю булочками, а з половини тіста зроблю крупники. Як я роблю крупники, то я зразу вам швиденько покажу. А взагалі там на моєму відео, ой, на моєму каналі є відео, де я ці крупники роблю.
Тепер я змащую тісто олією і посипаю кропом. Зразу у мене заморожений кріп, то ним я й посиплю. Це на смак зовсім не впливає. От. Гарно. Прям так відламую шматочок і засипаю тісто. Скручую рулетиком тісто і розрізаю його на частини. Такі крупнички виходять, які я сажу, садовлю на лист. Булочкам і крупникам я дам підійти. Спеклися вже мої булочки і кропники, дівчатка. Так, такі вони ось вийшли. Ось бачите, тепер я крупники і булочки накриваю і вихолоняти їх залишаю. Під кінець свого відео, дорогі мої підписники, хочу вам дати відповідь на ваші запитання про Мусю і лежак. Ви мене там неодноразово запитували, чи полюбила Муся лежак. Дивимося, дівчатка і хлоп'ятка, уважно. Ось і відповідь на ваші запитання. Лежак цей на вікні ж лежав, ну Муся його ж ігнорувала і лапкою ось так брала, і постійно це ж з підвіконня його скидала. <laughs> Прийняла я того лежака, знову поставила Мусіну любимину, любиму корзинку, і не встигла я її поставити, Муся в неї ось так залізла, калачиком скрутилася і солодко заснула. А на той лежак Муся е, дивилася і, мабуть, думала, сама його це купила, то тепер бери і сама ж тому лежаку сиди.
Дякую за перегляди, дорогі мої підписники. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!